Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». В студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Троє людей загинуло, одна травмована. Поліцейські встановлюють обставини смертельних автопригод на Прикарпатті. Обидві аварії з летальними наслідками трапилися днями на Косівщині. Від отриманих травм люди загинули, серед яких шістнадцятирічний підліток. Ще одну особу госпіталізовано. Поліція розпочала досудове розслідування.
Перша дорожньо-транспортна пригода трапилась п'ятого червня близько вісімнадцятої години у селі Смодна, що у Косівській територіальній громаді. Як з'ясували поліцейські, тридцятисемирічний косівчанин, керуючи легковиком Мазда шість, рухався заокругленою ділянкою автодороги. Водій не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на огорожу житлового будинку. Опісля автівка перекинулась. Унаслідок автопригоди керманич загинув на місці події. Двох пасажирів тисяча дев'ятсот дев'яносто третього та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років народження доставлено до лікарні. Від отриманих травм молодший із потерпілих помер. За фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Наступна аварія трапилась о двадцять третій годині в селі Рожнів. Попередньо поліцейські встановили, що сорокатрьохрічний керманич автомобіля «Шкода А п'ять», мешканець Харкова, який тимчасово проживає на Прикарпатті, порушив правила дорожнього руху та допустив наїзд на велосипедиста. Останній рухався тротуаром в попутному напрямку. Від отриманих травм шістнадцятирічний велосипедист, мешканець Рожніва, помер в кареті швидкої допомоги. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат позитивний. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статтею двісті вісімдесят шостою дріб один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Поліцейські закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватись правил дорожнього руху, не сідати за кермо в нетверезому стані, не допускати ризикових маневрів і дотримуватись швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними, щоб мати змогу швидко зорієнтуватись у несподіваній зміні дорожніх обставин. Пам'ятайте, що неухильне дотримання правил дорожнього руху є запорукою збереження життя.
Останній дзвоник після першого року війни. У Надвірнянській громаді завершився навчальний рік. Дякуючи українським захисникам, учні могли під мирним небом здобувати освіту. Із шкільних урочистостей повернулись і наші журналісти.
Останній дзвоник лине в Україні, пора цвітіння, юність золота, та зажурилась під вікном калина, бо в Україну знов присунула орда.
Борись, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі.
Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі.
Це неймовірні моменти, які бувають раз у житті. Для школярів Надвірнянського ліцею «Престиж» пролунав останній дзвоник. Святкова лінійка у закладі відбулася офлайн. Випускників дві тисячі двадцять третього року ліцейська родина провела у доросле життя.
Четвертий Б курс, класний керівник Юрчило Марія Василівна.
Урочистості розпочалися з підняття державного прапора. Це право надали учням ліцею Софії Мушак та Данилу Якиміву.
Живи, моя квітуча Україно, дзвінок останній хай у світ летить. До перемоги йди, рідна країно, хай гордо синьо-жовтий прапор майорить.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України. Цей навчальний рік був непростий, зазначив директор закладу Олександр Бакай. Попри всі випробування та війну, Надвірнянський ліцей «Престиж» цього року має найбільше призерів обласних олімпіад серед навчальних закладів Івано-Франківської області.
Якщо говорити про цей рік, то з одного боку добре, що він закінчився, з іншого боку, шкода, що доводиться з частиною наших учнів прощатися, тому що кожен з вас – це частинка нашого ліцею. Ось ви залишили тут частину своєї душі, ось, і для вчителів, які вчили вас, вони завжди вас будуть пам'ятати. Ось. Знаєте, на початку цього року всі казали, що ми не повчимося довго. Тобто спочатку казали, що два тижні повчимося, от, потім ще два місяці, потім що до Нового року. І навіть от в великому місті кілька десятків кілометрів на північ звідси, де мером наш колишній випускник, ось там навіть заздалегідь зробили канікули зимові на два місяці. Тобто також вважали, що, напевно, не довчимося. Ось. Але от ми зараз стоїмо тут, ми довчилися, ми практично весь час вчилися очно. І я сьогодні просто хочу лише подякувати всім тим, хто доклався до того, що ми змогли цей рік успішно провести і, сподіваюсь, успішно і закінчимо. Ну, це буде вже видно по результатах ен ем те. Хочу подякувати Вчителям ліцею, які, незважаючи на важкі умови, на всі ці постійні тривоги, от, біганину зі сховища в клас і назад, от, що вони змогли гідно провести освітній процес і при цьому ще навіть знайшли час для того, щоб готувати вас до олімпіад, писати з вами наукові роботи.
Благословив випускників у доросле життя та подякував викладачам закладу отець Юрій Зеленчук, який дев'ятнадцять років тому теж був випускником Надвірнянського фізико-математичного ліцею.
Ми переживаємо Ми переживаємо одну з найтрагічніших сторінок нашої історії. І цей останній дзвоник саме є в цей час, коли тече людська кров, коли гинуть сотні тисяч людей, наших синів, батьків, дітей, всіх тих найкращих. Але собі співаю сьогодні гімн і думаю, хіба можливо перемогти націю, в якої слова гімну душу й тіло ми положимо за нашу свободу, коли ми це вже на підсвідомому рівні співаємо. Ми віримо і знаємо, що ми переможемо, але яка ціна питання цієї перемоги? Оце найболючіше. Вірмо, що всемилостивий Господь якомога швидше допоможе всім нам перегорнути цю трагічну сторінку нашого життя. Я вірю, дорогі випускники, що ви підете в життя, в життя дорогу, понесете ці знання і принесете користь нашій державі, принесете користь нашому суспільству.
На урочисту лінійку внесли книгу шани ліцею. В ній записані ліцеїсти, які мали найбільше здобутків у навчанні та принесли навчальному закладу визнання і славу. Також були нагороджені ліцеїсти грамотами, статуетками за свої знання. Незважаючи на часті повітряні тривоги, ракетні обстріли, біль, кров, трагедії, соціальну напругу, навчальний рік завершився успішно.
Проблем ліцею. І, до речі, от зараз, про яке говорив мікрофон, два роки тому. Ви йшли в ліцей, то особливо ті, що прийшли чотири роки тому, звичайно.
Ми перемагаємо ворога у всіх сферах діяльності, переможемо і на полі бою.
Борись, Вкраїно, квітни величаво, долай незгоди, прикрощі й жалі. Летить, як голуб, гордість, честь і слава. Ми переможемо, бо на своїй землі.
У Ворохтянській громаді відкрили ресурсний центр молодіжних рад «Віагук єднає». Мета проєкту – об'єднати молодих однодумців для активного життя у гірській громаді.
Працюватиме він не тільки для місцевої молоді, а й молодих людей, які змушено через війну покинули свої домівки та знайшли прихисток серед дружелюбних гуцулів. За яскравими обличчями молодих людей спостерігала і наша знімальна група. У Ворохтянській громаді відкрили ресурсний центр молодіжних рад «Віадук єднає». Мета проєкту – об'єднати молодих однодумців для активного життя у гірській громаді. Працюватиме він не тільки для місцевої молоді, а молодих людей, які змушено через війну покинули свої домівки та знайшли прихисток серед дружелюбних гуцулів. Голова молодіжної ради Ворохтянської громади Аліна Гриньків розповідає, місцева молодь є надзвичайно активною, а відкриття центру – потрібний крок вперед.
Насправді молоді в нас є багато активної, але знову ми не мали місця, де нам реалізовувати наші проекти. Ми завжди билися з одного кута в другий бік, і ми все-таки знаходили якісь е, альтернативи, де нам можна якось себе проявити. А на даний момент от проект ю ес ей ай ді став такою рушійною силою. Перед е, реалізацією цього проекту ми були на навчанні, на тренінгу, і якраз після того навчання це був такий великий крок вперед, де ми вже почали реалізовувати новий проект.
Приміщення ресурсного центру облаштували у будинку культури, дозвілля, молоді і спорту за підтримки проєкту ю ес ей ай ді «Демократичне врядування у Східній Україні» разом із громадською організацією «Світло культури». Володимир Аредов, керівник регіонального структурного підрозділу проєкту ю ес ей ай ді, каже, вони радо підтримують молодих людей, які прагнуть розвиватися.
Вони надають нам пропозиції, що вони хочуть створити, який простір, який майданчик для спілкування, для єднання молоді. І ми підтримуємо цю заявку, наприклад, і фінансуємо її. Тобто зараз Агентство С Ш А з міжнародного розвитку підтримало ідею створення ресурсних центрів в Україні, які будуть надавати можливість молодим людям самореалізації. Наш мандат – підтримати саме людей, які були вимушено переміщені на підконтрольну Україні територію. Ну і в цьому випадку це були люди, які приїхали з Луганщини. Вони приїхали у місто Ворохта і зараз перебувають тут і створюють разом з місцевими мешканцями умови для такої комунікації, для того, щоб об'єднатися, об'єднати свої зусилля над реалізацією якихось проєктів, які їм цікаві.
Проєкт фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. За рахунок коштів донорів, а це чотириста тридцять шість тисяч гривень, вдалося придбати меблі та обладнання для ресурсного центру. Тут будуть відкриті можливості для розвитку та дозвілля, а це
Це є еконавчання, це є фотошкола, мистецтво, вивчення англійської і китайської мови. У нас тут буде.
Ну, у нас є людина, яка розмовляє, вчить китайську мову, чому б нею не поділитися, по-перше. А по-друге, китайська мова, вона зараз дуже е, насправді захоплює світ, бо, як не крути, це є друга мова після англійської, яка найбільш використову-, яка найбільш використовується. Тому от ми вирішили англійська та китайська мова реалізувати тут навчання. Також просто буде коворкінг, часопроведення, настільні ігри, обмін думками, знайомство. Все-таки це ресурсний центр для переселенської молоді та місцевої молоді. Це дуже важливо, бо є багато переселенської молоді, яка не може знайти контакт або не знає навіть, де цей контакт шукати з місцевою молоддю. А це якраз такий простір, де можемо знайомити місцеву молодь та переселенську молодь і реалізовувати майбутні проекти і е, розвиватися разом.
Голова громадської ради каже, до ресурсного центру ходять молоді люди зі східної України. Микита через російську окупацію змушений був покинути рідний Маріуполь та перебратись із сім'єю у більш безпечне місце. Розповідає, тут у Ворохті знайшов однодумців та став секретарем молодіжної ради.
Це був дуже важкий шлях. Ми виїжджали зі старенькою бабусею, з двома дітьми. Нікому не, не пожелаєш. І ось ми сюди приїхали, до нас зустріли. І от тут вже більше року ми знаходимося. Я долучився до роботи в громадській організації. Працюю зараз координатором проєктів. Це для мене, для мене зовсім нова діяльність, тому що ну, я е, цим ніколи не займався. Розвиваюсь, е, отримую нові навички, знання, е, впроваджуємо з командою нові проєкти е, по Івано-Франківській області. Впроваджували проєкт, який направлений на інтеграцію переселенців до приймаючої громади.
Радіє відкриттю молодіжного ресурсного центру і двадцятирічна Анна з Маріуполя, яка через війну другий рік живе у Ворохті. Дівчина зазначає, їй цікаво брати участь у різноманітних проєктах та долучатися до корисних справ Ворохтянської громади.
Для мене, як для внутрішньо переміщеної особи, дуже важливе відкриття цього молодіжного центру для того, щоб в подальшому могли налагоджити комунікацію між молоддю-переселенцями та місцевими органами самоврядування. Тут я так ми долучилися, поспілкувалися, познайомилися з дівчатами, і вони запросили мене до молодіжної ради. І сюди приходимо, якісь є збори, ми вирішуємо якісь ідеї, ми обмінюємось, щось, можливо, я їм розповідаю, що було в мене в місті, чого тут мені би хотілося додати, їм подобається ідея або чи не подобається, ми вже якби обговорюємо це і, звісно, що якісь заходи ми
Ресурсний центр молодіжних рад працюватиме з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої години. На міському озері імені Назарія Яремчука з нагоди Дня захисту дітей відбувся фестиваль фарб. Діти могли радіти і розмальовувати один одного кольоровими фарбами.
На міському озері імені Назарія Яремчука з нагоди Дня захисту дітей відбувся фестиваль фарб. Діти могли радіти і розмальовувати один одного кольоровими фарбами. На заході був секретар Надвірнянської міської ради Тарас Пекарський, який своєю участю в ярмарках також стала частиною в допомозі бійцям.
За цих За цих п'ятсот днів війни ми бачимо дуже багато прикладів, як діти, як ви своїм, своєю мужністю, креативністю, силою, захопливістю допомагаєте нам, дорослим. Особливо ваша волонтерська діяльність, ярмарки проходять в школах, ваш цей запал і віра в перемогу – це надзвичайно.
Дорослі повинні подбати про безтурботне майбутнє дітей, які зараз як ніколи потребують його. Про це зазначила начальник служби у справах дітей Тетяна Писклинець.
першого червня в Україні, як і в всьому світі, відзначають добре та радісне свято – Міжнародний день захисту дітей. Знаєте, в цей нелегкий для нашої України час ми, дорослі, повинні робити все для того, щоб життя наших дітей було щасливим і безхмарним. Оберігати їх від гіркоти ранніх розчарувань, дарувати їм родинне тепло, затишок та любов.
Висловив подяку реальним оборонцям дитячого щастя військовим Василь Завадський.
Хочу подякувати нашим
Він розповів про турнір з волейболу серед команд хлопців та дівчат, який паралельно проводився з фестивалем. Також начальник відділу молоді та спорту відзначив про роботу двох парків «Здорова Україна». Там проводяться змагання, участь в яких може взяти кожен бажаючий.
найперше хочу подякувати нашим захисникам Збройним силам України за те, що захищають дітей нашої громади, дітей цілої України. Дякуємо за мирне небо, за можливість нашим дітям жити під мирним небом і відзначати таке свято. Сьогодні проводиться турнір з пляжного волейболу серед закладів загальної середньої освіти Надвірнянської громади. Серед команд хлопців вісім команд беруть участь, та команд дівчат сім команд з нашої громади змагаються на майданчиках. І напевно, що в такий день, в день захисту дітей, найважливіше для батьків – це здорові і усміхнені діти. Також хочу відзначити, що у Надвірнянській громаді діють дві локації активні парки «Здорова Україна». Зараз є координатор даної програми, і щотижня, два рази на тиждень у будні дні, а також один раз у вихідні дні проводиться змагання, проводяться різні заходи з координатором даної програми. Тому хочу запросити всіх жителів нашої громади, дітей, середнього віку людей, старшого, долучайтеся до даних заходів.
У Гаврилівці відкрили підрозділ добровільної пожежної команди.
Це вже друге формування Де Ес Ен Ес на території Переріслянської громади, що сприятиме підвищенню пожежної безпеки жителів Гаврилівки та навколишніх сіл. Там побували і наші журналісти. У Гаврилівці відкрили підрозділ добровільної пожежної команди. Це вже друге формування Де Ес Ен Ес на території Переріслянської громади, що сприятиме підвищенню пожежної безпеки жителів Гаврилівки та навколишніх сіл. Заступник начальника управління Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області Володимир Пачків вважає таку подію для громади історичною.
Дякуючи підтримці громади, дякуючи підтримці влади, ми відкриваємо, ви відкриваєте. <laughs> Чи ми разом? Ми разом! Дякую. Ми разом відкриваємо цей підрозділ, який буде дуже важливим. Це, в принципі, історична подія для села, оскільки тепер наша допомога буде ближче. І, безумовно, силами рятувальників ми зможемо збільшити безпеку для людей.
Активно підтримує громаду депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин, який залучив з обласного бюджету кошти на ремонт приміщення. А ще, що є надважливо, особисто пригнав із-за кордону від польських партнерів пожежний автомобіль, який іноземні друзі передали як гуманітарну допомогу. Зазначимо, це вже другий спецтранспорт, що залучено депутатом від польських партнерів для потреб українських громад.
Хочу внести таку лепту важливості міжнародної співпраці і саме комунікації з нашими донорськими організаціями, які знаходяться за межами України і які нам надали таку надзвичайно сильну і велику підтримку, особливо після двадцять четвертого лютого, після цього повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І, знаєте, тоді, коли це ще до цієї дати, з Володимиром Івановичем ми спілкувалися, з Віталієм Федорчуком, і вони озвучували ці амбітні плани про те, що в громаді немає жодної добровільчої частини пожежної, і що вони мають намір і плани створювати, просили підтримки. І я хотів ще додати, що обласна рада профінансувала фактично ремонт, нехай косметичний, за, за, ну, не, невелика була фінансова допомога, але ви дуже раціонально її використали. Коли ми почали цю співпрацю, я побачив, що от воно так дуже легко, гарно лягає, і саме завдяки тому, що керівники на місці. Ми звернулись до міжнародних партнерів. В даному випадку це, до речі, вже другий пожежний автомобіль, який наданий, зокрема, Через мою особисту комунікацію з Республікою Польща. Це є гміна Дзінковець. Я наклеїв герб даної гміни на транспортний засіб для того, щоб ми просто пам'ятали, що в свій час вони підклали нам плече.
Задля безпеки жителів громади над створенням підрозділу працювали спільно. Ініціативи голови громади Володимира Молдавчука та керівника районного управління Де Ес Ен Ес Віталія Федорчука підтримала Агенція розвитку територіальних громад Прикарпаття. Останні з Переріслянською громадою налагодили тісну співпрацю.
Багата громада та, яка самоорганізована. Тому я хотів би щиро вас привітати з тими е, моментом, кажу, навіть такий невеликий успіх, але він також успіх, е, успіх усіх громад. Тому що навіть такі маленькі кроки, але які ми робимо у сторону розвитку, це є ті кроки, які ми робимо для себе і для наших наступних поколінь. Е, я хотів би, ну, найперш за все, привітати вас з тим чудовим днем і побажати вам миру, добробуту, ну і перемоги України над московсько-фашистськими загарбниками якомога скоріше.
У складі пожежної команди працюватиме троє добровольців. Це місцеві жителі, які стоятимуть на варті безпеки п'яти тисяч громадян. А професійні та побутові навички допоможуть вдосконалити місцевим добровольцям працівники районного управління Де Ес Ен Ес.
Велике слова вдячності нашому голові, оскільки це є дуже другий підрозділ у цій громаді. Він робить надзвичайно велику роль для того, щоб безпека була на першому місці в громаді. Хочу подякувати також депутату Волошину Сергію, який докладає надзвичайно багато зусиль для того, щоб ця громада була забезпечена матеріально. Хочу подякувати всім грома-, всім жителям громади, які докладають зусиль для того, щоб цей підрозділ був функціонував, які долучилися до відповідного ремонту також, які використали, можливо, свій вільний час для того, щоб зробити цей пожежний підрозділ, привести його у відповідний вигляд.
За доброю християнською традицією оновлене приміщення пожежної команди та автомобіль освятив настоятель храму архистратига Михаїла отець Роман Григораш. Голова Переріслянської громади вдячний всім добрим людям, які долучились до потрібної справи на благо громади. Володимир Молдавчук вручив подяки і нагороди та зазначив, жителі громади цінують таку підтримку.
І саме це перше слово «запобігти» стало ключовим у нашій співпраці, тому що ми стараємось запобігти, не усувати вже наслідки пожежі, повені чи чогось іншого, а намагаємось запобігти цьому. Запобігти, навчаючи людей, запобігти, створюючи пожежні частини чи укріплюючи береги річки.
Окрім слів вдячності та побажань рятувальникам, урочистості прикрасили співами та поезією юні мешканці Гаврилівки.
У Надвірнянській міській публічній бібліотеці відбулася виставка творчих робіт позашкільної освіти. На показі було представлено сто двадцять праць дев'яти авторів, серед них роботи, ліногравюри, картини, фото в друці, розписані гільзи, а також вишиті сорочки і костюми військової форми.
У Надвірнянській міській публічній бібліотеці відбулась виставка творчих робіт педагогів позашкільної освіти. На показі було представлено сто двадцять праць дев'яти авторів, серед них роботи ліногравюр, картин, фото в друці, розписані гільзи, а також вишиті сорочки і костюми військової форми. Про захід розповіла бібліотекарка Світлана Гаєвська.
Для нас по-новому відкрилися педагоги, тому що вони викладають одні предмети, наприклад, технічного спрямування, а тут виставлені прекрасні художні роботи з образотворчого мистецтва, абстракція. І це дуже якось так навіть здивувало. Або, наприклад, знаємо, що викладачка віолончелістка, вона музикантка, а тут представлені прекрасні роботи вишивок та герданів її роботи. І, власне, це якось так надихає і захотілося нам представити таких чудових людей нашого краю, яких ми знаємо з напрямку однієї діяльності, а вони працюють в іншому виді діяльності. А бібліотечний простір, він відкритий для всіх користувачів, а особливо ми підтримуємо творчих людей нашого краю, даємо можливість їм організувати такі виставки. Ми хочемо, щоб Надвірнянщина була прославлена, наша територіальна громада була відома своїми творчими людьми.
Презентувала та розповіла про роботи авторів та їхні захоплення керівник Центру позашкільної освіти Руслана Калин. Вона звернула увагу на кожну із робіт та зауважила, що педагогічний склад багатий на талановитих людей з різних сфер.
Її така най, певно, най, наймасштабніша так виставка. І Наталія Юріївна, вона позашкільник з дві тисячі шостого року. Потім вона вже стала вчителем музичної школи, тепер вчитель музичного мистецтва в школі. Але в нас Наталя керівник вокального гуртка з дві тисячі шостого року. І Наталю всі знають як така відповідальну, найшвидше журнали здає, але ще крім того, вона майстер, ну, краще кирданів, як Наталі, я не бачила. Людмила Іванівна, вона філолог, Людмила Іванівна наша, так, чудесно малює, чудесно, та все вміє робити з бетоном, з фарбою, з, з плиткою, з шиє ідеально. За що не візьметься, все може робити. Олена Володимирівна, так само наш художник, більше двадцяти років працює в Центрі позашкільної освіти. Вона е, так само вміє все робити. Але сьогодні вона представила свої роботи, такі, ну, унікальність свою. Це е, Вона художник-портретист в більшості своїй, і вона любить дуже малювати дітей.
На заході була присутня керівник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'як. Жінка зробила акцент, що дуже важливо ділитися своїм досвідом та баченням красивого від педагогів також.
Ви знаєте, в центрі позашкільної освіти підібрана дійсно когорта талановитих педагогів, які своїми знаннями, здобутками діляться з дітьми. І це дуже важливо. Ви знаєте, є речі, зал, звичайно, дуже маленький, пані Світлано. На майбутній, на наступний раз зал треба буде більшого, тому що кожен педагог має свої досягнення.
Директорка бібліотеки Марта Кушнірчук висловила впевненість, що показані роботи стануть хорошою візитною карточкою для батьків дітей, які зможуть поповнити ряди митців у наступному році.
Вже більше як півроку, скільки вже у нас було, як бачимо, вже більше як півроку, стільки вже у нас було тут виставок, і мені здається, що кожен раз все краще і краще. І хоча це невелика кімната, але якщо до вашого слова, то якщо мають напрацювання педагоги навіть і у центрі позашкільної освіти, то можна робити бенефіс кожному, зокрема, в цій кімнаті, тоді місця обов'язково вистачить. І я вважаю, що це оця виставка, це те щось неймовірне, дуже гарне, дуже. Я говорила зранку дівчатам, що коли я зайшла сюди, то отримала культурний шок. І я вважаю, що зараз, коли ми зробили цю виставку саме з вами, то буде дуже гарна реклама для якраз і батьків, і дітей, щоб з наступного навчального року приходити до центру позашкільної освіти, бо, бо там вартує багато чого навчитися.
Важливо і надалі підтримувати мистецький смак та рівень культури серед суспільства, адже це є одним із показників статусу громадян держави та за її межами.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою та приємного вечора. На все добре, бережіть себе, мирного неба.